Вітаю, доброго дня. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава. Пан Сергій, ворог закрив на в'їзд та виїзд два міста на Херсонщині. Розкрить про це детальніше, будь ласка.
Ну, поки закрито повністю Нова Каховка. Каховка ще не закрита на в'їзд і виїзд, а Нову Каховку окупанти закрили повністю. Ну і треба розуміти, що в Новій Каховці залишилось абсолютно дуже мало людей, менше 10% від моменту повномасштабного вторгнення росіян залишилось в місті. І зараз окупанти намагаються всіляко зробити так, щоб і тих людей, які залишились, виселити, виправити, депортувати, тому що там намагання депортувати людей з цих місць, які знаходяться на узбережжі Дніпра, окупанти вже там роблять більше ніж 2 місяці, але ось таким чином вони намагаються зараз останніх людей випроводити з Нової Каховки. По Каховці поки що окупанти лякають, що Каховка буде закрита, але поки що там можна рухатись і містом, виїжджати і в'їжджати в місто, хоча все ж таки окупанти проводять постійний обстріл з глибини окупованої території міста Каховка. Каховка потерпає від обстрілів. Саме таким чином зараз окупанти намагаються залякати містян в Каховці і зробити так, щоб вони піддалися ось цієї провокації на депортацію, яку влаштовують окупанти.
Пане Сергію, ну цікаво почути від вас, що зараз відбувається і загалом в області. Ви пишете, що і на Арбатській стрілці в пансіонаті продовжують заселяти колаборантів. Як взагалі почувають себе колаборанти? Що ви зараз бачите з приводу їх пересування, кількості тощо?
Колаборанти зараз дійсно зосереджуються здебільше якраз на Арбатській стрілці, і там Арбатська стрілка, вона визначена в окупантів і колаборантів, ну, взагалі-то Генічеськ, але в Арбатській стрілці вони зробили такий центр колаборантського уряду, де клініку Козявкіна вони визначили як урядовий квартал. До речі, сказали, що вони його побудували, а фактично вкрали нашу українську клініку і сказали, що це вновь побудований урядовий квартал колаборантів. Саме там вони і розселяють свої родини і тих колаборантів, яких стягують зі всієї області, намагаючись зробити там столицю свою колаборантську. Але ми розуміємо, що це їм довго не вдасться тримати, тому ті заяви, знаєте, про Херсон тут назавжди ми вже чули в Херсоні. Ми вже чули в Херсоні про заяви Херсону, ми вже чули заяви про уряди, про міністрів і так далі. Тепер ці самі заяви ми чуємо саме на Арбатській стрілці, але ж треба розуміти, що Арбатська стрілка – це вже взагалі вже край Херсонської області, фактично адмінмежа з Кримом. Тому наступні заяви почуємо в Криму, а тоді ще далі десь в Краснодарському краї.
Пане Сергію, Херсон постійно обстрілюється. Яка ситуація в місті? Гуманітарна так само. І ви говорите про те, що загарбники на Херсонщині примушують людей оформлювати паспорти Російської Федерації.
Так, дійсно, зараз дуже сильно посилився тиск на людей на окупованій лівобережній частині Херсонщини з огляду паспортизації. І ця паспортизація несе за собою дві мети. Перша мета – це зробити так, щоб абсолютно всі люди, які знаходяться на окупованій території, отримали російський паспорт. Ну і відповідно тоді робити заяви до світової спільноти, що це вже не тільки там визначена територія в їх псевдоконституції завдяки псевдореферендуму, який проводився, а вже і подивіться, типу тут російські паспорти отримали. По-друге, вони намагаються таким чином забрати всі українські паспорти, тобто тепер обов'язковою умовою отримання російського паспорта є здача українського. А змушують вони це тим, що лякають людей, що у разі того, якщо не буде отриманий російський паспорт, то все майно, яке є в людини, буде вилучатися. Тобто, не отримавши російського паспорта, не можна казати, що ти маєш якесь майно на окупованій території, в тому числі і земельні паї, домівки і все інше майно. Тобто ось саме таким зараз лякають людей, які знаходяться на окупованій території. А сам місто Херсон потерпає від обстрілів, і кількість обстрілів, на превеликий жаль, поки що збільшується. Обласний центр обстріляли за останню добу 12 разів, але треба розуміти, що це постійні обстріли на протязі доби. Тобто немає такої години, щоб не було чутно вибухів в місті Херсоні. Сьогодні місто Херсон окупанти в черговий раз обстрілювали запалювальними снарядами, які спричиняють велику кількість пожеж. Також за цю добу двоє людей загинули в Високопольському районі. Вони виїхали в поле працювати, хоча застерігають дуже багато, і ми з вами неодноразово про це казали, що на зараз неможливо навіть пересуватися польовими дорогами, тому що є велика небезпека підірватися на мінах, і такі випадки вже були. І ось люди вийшли працювати в полі на тракторі, і двоє людей загинуло. А також 7 людей було поранено за минулу добу в Херсонській області.
Пане Сергію, чи є взагалі в них якась, ну, якийсь військовий сенс в цьому терорі? Чи це, ну, продовження тупої помсти проти міста, яке вернулося в рідну гавань, як вони люблять це говорити, і повернулося до України?
Ви знаєте, військового сенсу з огляду на того, що там і Сальдо заявляє неодноразово, що вони повернуться в Херсон, немає, тому що форсувати Дніпро вони не зможуть, та й наявних сил в них немає на зараз для цього, щоб це зробити. Тобто це банальне залякування і помста, не більше того. Це намагання показати, що ось подивіться, що відбувається. І, до речі ж, вони все це списують на Збройні Сили України. Вони розказують, що поки ми там були, був порядок і нікого ніхто не бомбив, а зараз подивіться, що відбувається. Тобто в них пропаганда працює, знаєте, доволі потужно і доволі вона бездумна, тому що це абсолютний поток такої лживої інформації, який постійно триває, в тому числі і на окупованій території.
Дякуємо вам дуже. Дякую дуже, Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. Спасибі, і запрошуємо традиційно ще раз.